Дорогу я обрала у житті таку, яку сама обрать хотіла, і скільки я по цій дорозі йду, ніколи про свій вибір не жаліла. І я завжди гордитись буду тим, що доля саме так у мене склалась, якби ще раз прийшлося обирать, то я би ні хвилинки не вагалась.
Рада вас вітати! Я Семенець Марія, практичний психолог закладу дошкільної освіти номер вісім «Пролісок» Звягельської міської ради. Дитина – це не чаша, яку потрібно наповнювати. Дитина – це факел, який потрібно запалити. А запалити може лише той, хто сам горить.
Моя робота – це великий відрізок мого життя, де я викладаюсь, але водночас намагаюсь створити щось дійсно результативне, прогресивне, корисне, сучасне. Будую свою професійну діяльність на основі доброзичливості, постійно підвищую свій професійний рівень, беру участь у проектах, тренінгах, семінарах. Мій простір – це спеціально обладнана група, де здійснюється вся професійна діяльність практичного психолога. В ній створені всі необхідні умови для здійснення професійної діяльності, налагоджена співпраця з усіма учасниками навчального процесу. Метою моєї роботи є збереження і зміцнення здоров'я, підвищення адаптивних можливостей здобувачів освіти, створення умов для повноцінного і гармонійного розвитку всіх учасників освітнього процесу. Використовую у своїй роботі методики, програми, які пройшли психологічну експертизу. Для подолання адаптаційного процесу та створення позитивного емоційного настрою роблю все для того, аби у дітей виникало бажання відвідувати дитячий заклад. Страшні події в нашій державі зіштовхують батьків з новою реальністю, не такою, до якої ми хотіли б готувати себе та наших дітей. Війна – стрес не тільки для дорослих, які все розуміють, а й для дітей. Відчуття небезпеки, тривога, порушення звичайного стану речей, постійні зміни та переміщення. Все це може залякати дитину, збити її з пантелику і викликати дискомфорт. Головне, що слід пам'ятати, якщо батьки поруч і всі здорові, то ви зможете забезпечити психологічний комфорт дитини. Вплив війни на дітей залежить від поведінки батьків та віку малечі. Обіймайте, пояснюйте, відволікайте – це основні способи. Пам'ятайте про головне правило – спокійний дорослий, батько, вихователі, спокійні діти.
З початком воєнних дій в Україні робота з дітьми та батьками здійснюється систематично, проводжу зустрічі, консультації, тренінги.
Творчі почуття. Моє натхнення, радість мрії, моїх будую я моє життя і відчуваю впевненість та стійкість.
Даю поради щодо зниження тривожності для збереження ментального здоров'я, формування вмінь саморегуляції, підвищення стресостійкості. Таким чином допомагаю батькам, дітям, педагогам бути в ресурсі. Оволодіваючи професією психолога, гаряче бажаю тільки одного – бути для людей тим, кому можна довіритись. І я не зганьблю свою професію некомпетентністю, некваліфікованістю, непорядністю, байдужістю.
Бережіть себе та людей поруч. Зараз важливе кожне добре, тепле слово підтримки.